Привіт, мене звати Наталя, і сьогодні я вам розкажу топ-8 найпопулярніших міфів про кліщів. Почнемо з першого. Міф номер 1 – це те, що кліщі активні лише в теплий період року. І це неправда. Вам треба оброблювати песиків на протязі 365 днів, оскільки кліщі в різних регіонах, звісно, по-різному, але вони активні на протязі всього року. Міф номер 2 – це те, що кліщі живуть в лісі або в місцях, максимально приближених саме до лісу. І це також неправда. Кліщі, навіть я б сказала, що, можливо, ситуація з ними найгірша якраз в містах, оскільки саме в зимовий період вони обирають для себе часто місця, де прокладена теплотраса, де максимально теплий і прогрітий ґрунт, і вони там цілеспрямовано полюють на свою жертву. І зараз переходимо до міфу номер 3, який якраз стосується полювання. Чомусь є такий стереотип, що кліщі сидять десь на гілках дерев, траві, і вони прям відчувають за кілометри запах крові, і вони висліджують свою жертву, доганяють її, переслідують, здають 100-метровку для того, щоб напасти і одразу вбити. Так от ні, кліщі дійсно, в них є такий як етап полювання, але вони завмирають, наприклад, на сухій траві. Вони просто піднімають свої лапки догори і чекають, коли хтось буде пробігати повз, я про домашнього улюбленця, і вони цими цупкими лапками просто хватаються за хутро і таким чином потрапляють на вашого улюбленця. І зараз ми переходимо до міфу номер 4, який стосується того, що люди чомусь думають, що кліщ, як тільки потрапляє на тіло вашої собаки, він одразу її кусає. Це також неправда, де ще на протязі декілька годин кліщ може мігрувати хутром і шукати найменш захищене місце на тілі вашого улюбленця для того, щоб, так би мовити, присмоктатися. Це зазвичай пахова зона, це зона шиї, вушок, мордочки, отакого плану, де треба витратити мінімально енергії і де максимально ніжна і тонка шкіра, там саме і буде укус. Міф номер 5 – це те, що як тільки кліщ укусив, все, плачемо, riдаємо, вмираємо, думаємо, що обов'язково таким чином передана якась інфекція. Це не завжди так. Тобто, як взагалі відбувається процес зараження самого кліща? Він попередньо до того мусив би вкусити або заражену людину, або заражену тварину, і тільки потім його слина, скажімо так, має оцю отруту, і вже при повторному укусі буде відбуватися передача зараженої слини і, відповідно, зараження. Тому треба просто спокійно, <laughs> максимально спокійно реагувати на цю ситуацію, я маю на увазі укус, і вже дивитися за симптоматикою вашого улюбленця або того самого кліща взяти, віднести на дослідження, щоб перевірили, чи був він заражений чи ні. Міф номер 6 стосується того, що таблетки, якими ми звикли оброблювати наших улюбленців, типу NexGard, типу Сімпарика, типу Бравекто і все до них подібне, що вони відлякують кліщів. Тобто ми дали цю пігулочку, і де б ми не гуляли, в яку б пору року ми там не вигулювали нашого малюка, що кліщ в ніякому разі не сяде і не вкусить вашого малого. Це теж неправда, оскільки принцип дії таблеток – це ураження нервової системи кліща одразу при укусі. Тобто він має сісти на тваринку, вибрати оце найлайтовіше, найнесмачніше місце укусу, почати пити кров і вже з цією кров'ю отримати отруту і, відповідно, вмерти. В нього просто відмовить нервова система, він вмре. Сьомий міф стосується того, як правильно дістати кліща. Це і оця перша радянський стереотип, коли можна його взяти, там, наприклад, якусь каблучку, залити кліща або маслом, або спиртом, і якоби він сам вилізе. Це також неправда. Кліщів треба викручувати, і тут ми переходимо до останнього міфу, міфу номер 8, що викручувати кліща треба виключно по часовій стрілці. Дійсно, його треба викручувати, а не тягнути, того що в такому разі голова в будь-якому випадку лишиться в тілі. Його необхідно тільки викручувати, але не має значення, це буде в праву сторону чи в ліву сторону, оскільки вусики, якими кусає паразит вашого улюбленця, вони симетричні і, відповідно, в яку саме сторону його прокручувати, не має ніякого значення. Начебто розказала основні міфи, звісно, їх набагато більше, вони обширніше, але ці такі прям закоренасті, які треба вже поступово викидати з голови і все ж таки концентрувати увагу на обробці малюків, на огляді малюків після будь-якої прогулянки, особливо якщо ви гуляєте десь в лісі, де багато сухої трави або сухого листя. От на це максимально приділяйте багато уваги. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, задавайте якісь питання в коментарях, обов'язково будемо на них відповідати. Це все допоможе нам більше знімати контенту, більше ділитися корисним разом з вами і робити наш світ собачників трошки цікавішим, обізнанішим і свідомішим. Дякую.